Я ж не думала, що проводжаю тебе й не побачу більше здоровим і веселим. Ти мені сказав: "Мамо, я вернуся, я вернуся, мамо, обов'язково". Я потрібен хлопцям.
З метою вшанування світлої пам'яті і вираження поваги і глибокої, глибокої скорботи рідним.
Від імені бригади, від імені всіх побратимів сто чотирнадцятої бригади, батальйону сто тридцять сьомого, сто тридцять шостого батальйону, в якому він починав свою військову службу, дозвольте висказати слова скорботи і пошани нашому воїну, побратиму Науменко Ігорю Тарасовичу. На жаль, двадцять сьомого серпня його не стало в тяжкому бою із ворогом, який підступно, фактично нагло, цинічно кожен день атакує Куп'янськ.
Місце. Ми твердо знаємо, що ті, хто є носієм любові і правди, а Ігор є носієм любові, правди, справедливості до батьківщини, до кожного з нас, до України, незважаючи на те, якою вона є. Коли ми є носіями любові, ми вже з Богом. І ми сьогодні прийшли принести його до Бога.